Тепер про це та інше детальніше. Після трагедії, що сталася дванадцятого жовтня поблизу Марганцю, влада звернула увагу на залізничні переїзди та перевізників. Висновком її роботи став наказ заборонити рух громадського транспорту через залізничні переїзди, не обладнані шлагбаумами та сигналізаціями. Такий наказ надійшов і до місцевої влади. Як вирішували цю проблему тут, ви дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Що сталося на залізничному переїзді поблизу Марганцю, примусила владу ще раз звернути увагу на небезпечність дорожнього руху.
Вимога на е, те, щоб заборонити рух автобусів через залізничні переїзди, які не обладнані переїзною сигналізацією з автоматичними шлагбаумами, що перекривають проїзну частину дороги на всю ширину в обох напрямках та без дозволу начальника залізниці або власника переїзду. Негайно. На сегодняшний день вопрос стоит именно так, что довезли до железной дороги, встали, люди вышли, автобус переехал, принял людей на остановке и поехал дальше. Это как один из вариантов.
Сім маршрутів автобусів під Заборонили аналогічні паспортів А чотири на руху залізничні колії. Це дев'ятнадцять, двадцять, п'ятірка, перший, шостий, шість А, десять А. Проти велика частка лихопечан живе на залізничному колії. Міська влада має підтримувати інтереси громади. Виходячи з цього і приймали рішення.
Тимчасово заборонити рух залізничного транспорту до облаштування переїзду проїзної сигналізації відповідно до пункту два шість наказу номер п'ятдесят чотири від двадцять шостого січня дві тисячі сьомого року. На теперішній час
Все остается как есть, да.
працюємо. Ми знаємо точно, що поїзди не їздять.
Облаштувати переїзди.